Після полону знову у стрій. Наша наступна розповідь про прикордонника з Вінниччини Владислава Денисюка. Військовослужбовець півтора роки пробув у нелюдських умовах російських тюрем, а після звільнення вирішив повернутися до війська. І тепер тренує новобранців у прикордонному загоні. Його історію розповість Вікторія Гетьман.
Ціль!
Владислав Денисюк зустрічає нас на місці служби для новобранців-прикордонників, проводить заняття з вогневої підготовки.
Так, мужики, дивіться, маємо ми зброю, це у нас А К сімдесят чотири.
Після зброї до основ тактичної медицини.
Якщо буде погано затягнуто з першого разу, то ви, ви будете набагато більше крутити, ну і потратите ті самі дорогоцінні секунди.
Як діяти швидко і точно, Владислав навчився в умовах реальних бойових дій. У прикордонних військах він вже сьомий рік. Починав на пункті пропуску, де разом із службовим собакою виявляв порушників, а з двадцять третього опанував новий фах – оператора протитанкового ракетного комплексу і продовжив службу на Донеччині.
Дійшли на позицію, протрималися півтора дня і вже на другий день ближче до вечора нас оточили і вже потрапили, взяли нас в полон.
Владислава півтора року утримували в російських тюрмах і постійно катували та морили голодом.
Була лазерна указка чи кислота, яка направляє лазером і воно вижигає, вижигає тіло, проникає, пропалює. Порції були дитячі, так як казали, як ми чули, як говорили вертухаї, що у мене реально кіт їсть вдома більше, ніж її їдять вони тут.
Єдине, що тримало докупи, каже Владислав, звістка з дому.
Тут я чую, називається моє прізвище, підійди сюди. Каже до мене, танцюй. Я, ну, я, соответственно, танцюю, бачу конвертик, там нічого не обозначено. Потім, коли я вже його перевернув, я побачив, що там Укрпошта наша, і то конверт військовополоненому, і я зразу бачу, від кого і кому, я зразу впізнаю, бо я добре знаю мого батька почерк.
Увесь жах полону закінчився для Владислава у травні минулого року, коли готували до обміну. Вперше за дев'ятнадцять місяців побачив себе у дзеркалі і не впізнав.
Я злякався, я взагалі розумію, що то коли колись був я, то взагалі не я.
А вже за кілька годин почув довгоочікуване «Ви вдома». Після реабілітації військовослужбовець повернувся до лав прикордонного загону.
Приходить нова група, і я їм представляюся, кажу, що я ось такий, то приймав участь в бойових діях. Після полону повернувся далі, служу новоприбувшим військовослужбовцям, і така якась мотивація піднімається.
Тут на службі, каже Владислав, почуває себе знову на своєму місці.
Вистоїмо, бо вже як Уже ж не перший рік стоїмо і вже такий період часу йдемо вперед. Ми стоїмо на своєму і обов'язково переможемо.
Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.